Повернення. Їй було 75, йому трохи більше. Вони не бачили одне одного 50 років. Не тому, що забули, а тому, що доля навчила їх мовчати. Вона прийшла до старого парку, де ще стояла дерев'яна лава під каштаном. Там було місце, де колись обіцяли одне одному все. Саме тут, серед опалого листя минулих слів, залишилася частина їх молодості. Він уже чекав. Сивий, стрункий, з тими самими очима, які завжди дивились кудись далі, ніби шукали неземного.
Я думала, ти не прийдеш.
Тихо мовила вона, сідаючи поряд. Я завжди приходжу туди, де мої думки, усміхнувся він, навіть якщо спізнився на все життя. Вони говорили довго про те, як жили, як боліло, як любили. Вона згадала, як закохалася в його світ, у книжки, які він читав, у музику, що звучала в його піснях і голосі, у його мовчання, повне глибини. Вона торкнулася його руки легко, наче торкалася минулої весни. Над ними хитався каштан, і листя падало, як спогади. З відстані у півстоліття причина стала очевидною. Він був закоханий у любов, а вона у його світ. І тепер, у тиші старого парку, їхні дороги знову перетнулися. Не для того, щоб повернути минуле, а для того, щоб подарувати одне одному останню часточку себе. Тиху, мудру, справжню.